Обробляємо пелюстки для жовто-блакитної рози. Пелюстки А. Змочуємо трошки, розтягуємо в різні сторони, підтягуємо і бульку номер 8 на рахунок 4 обробляємо наші пелюсточки. Що таке рахунок 4? Це поставили булечку, раз, проїхали 2, придавили, надавили в кінці 3 і приїхали назад 4. Після цього гарячим пінцетом відгортаємо, робимо рюшик, не дуже такий складний, на пелюсточках. І так, розтягнули. Раз, два, три, чотири. Все. Пінцетом відгортаємо, робимо рюшик. Рюшик не повинен бути дуже такий махровий. Отгорнули і все. Скромно. Ось так. І роздивляємось майбутню серединку нашої троянди.